Усім привіт! Сьогодні у нас новий випуск подкасту з Катею, контент-маркетологинею. Я вже не знаю, який це випуск, може четвертий, п'ятий чи шостий, але сьогодні ми вирішили поговорити про курси, про створення курсів, про проведення їх і, скажімо так, всю внутрянку їх створення.
Да, всім привіт. Я, напевно, не буду там по десятому кругу знову розповідати, хто я, чим я займаюсь, бо і правда, сьогодні я так прямо усвідомила, що це вже далеко наш не перший подкаст, хоча коли ми починали, ми думали, що, ну, типу, спробуємо, а там як піде. Але по факту це дуже прикольно, мені дуже сподобалось, тому вже чи п'ятий, чи со-, чи шостий, чи четвертий подкаст. А якщо казати про курси, доволі глибока і цікава тема, тому що я безпосередньо працюю з людьми, допомагаю їм там з прогрівами під їх курси, я продавала свої курси, я працювала всередині проєктів, які запускають курси, типу я з різних боків цю тему роздивилась. І, напевно, напевно, найбільше питання, яке хвилює аудиторію, завжди таке дуже живе, чи всі курси вода? І по факту, чи важко створювати курс? Це, ну, мені здається, що це прям саме таке живе. Що думаєш?
Ну, так, в принципі, бо багато все одно думає, ну, що курси – це там, умовно, та інформація, взята з Гугла. Але я погоджую, що є такі курси, що, умовно, і, і дійсно є така інформація з Гугла, або також я мав цього року десь там два курси з маркетингу, і вони були просто тупо однакові. І, ну, таким чином, звісно, я розумію людей, які проходять багато курсів і кажуть, що більше нічого не змінюється, бо дійсно так і є. Інформація, в принципі, плюс-мінус однакова. І навіть в тих же ж іноземних курсах. Можливо, воно так і є, бо особливо ніхто нічого не може придумати в маркетингу, щось супернове. Типу, немає щось новішого зараз, ніж там умовні соцмережі, що можна щось розповісти нове і якось по-іншому розкрити маркетинг.
Я та людина, яка припинила проходити курси по маркетингу, такі глобальні, великі і, і, і ґрунтовні, хоча по факту це моя робота, да, і мені ем, за логікою прям потрібно проходити такі навчання. Але у мене також в двадцять п'ятому році було, зараз тобі не...
двадцять четвертому.
А я проходила курси в двадцять четвертому році, напевно, це було, ну, як мінімум три великих і три таких маленьких. І реально, типу, це просто були гроші на вітер. Я не маю ніяких претензій до спікерів, насправді. Це просто більше якраз про те, що зараз щось там нове, ем, неймовірне вигадати доволі важко, але я для себе знайшла вихід. Я проходжу дуже точкові продукти, типу, які не про все, типу, не, не такі супер е, масштабні і, ну, з одного боку, а з іншого боку, дуже такі базові, да, де базово розбираються якісь там глобальні такі великі речі в маркетингу. Я більше проходжу точкові. І ось коли я почала проходити саме точкові, наприклад, я в цьому році проходила доволі прикольний чи то практикум, чи то інтенсив, не пам'ятаю, по контенту. Потім я проходила доволі прикольний е, інтенсив саме по прогрівам. І типу, коли ти ходиш на інтенсиви, це забирає не так багато часу, не так багато грошей, але все ж таки якусь нову інформацію ти звідти, ну, якби витягуєш. Тому мені отак от здається, що краще робити, да, коли ти вже пройшов багато таких великих базових курсів, і тобі вже ця базова база по факту не цікава і не потрібна.
Так, я тут згоден. Я також проходив по маркетингу, я вирішив, що це буде, ну, скоріш за все, останній. Ну, можливо, е, знову ж таки, щось зміниться і я піду на якісь нові курси, але наступного курсу я точно десь з січня, лютого буду більше йти на курси такого бізнес-стратегії і взагалі таке стратегічні штуки і побудови бізнесу. Мені воно зараз здається якось більш важливе, якщо я хочу бути там, ну, скажімо так, в проєкті людиною, яка буде будувати візію і розуміння того, як їй рухатися, як створювати саме систему продажів.
Я також в цьому напрямку почала рухатись і мислити, але, ну, типу, знаєш, також з таким підтекстом, щоб допомагати людині рухатись далі і більш далекоглядно, але я все ж таки трішки в іншому напрямку в плані курсів дивлюсь для цієї ж цілі по факту. Але давай, напевно, перейдемо до того, от ми тоді говоримо про курси, про те, що бувають класні, бувають не дуже. Як ти думаєш, коли прям варто створювати курс? Бо, на мою думку, якесь таке більш групове навчання там в форматі інтенсиву, неважливо, курсу, наставництва, пофіг в якому форматі, але по факту це е, неминучий етап в розвитку експерта, на мою думку. Типу, уникати все життя цього не вийде. Ну, як гадаєш, в який момент людина має прям задуматись про своє навчання?
Ну, я не можу так сказати. Я точно проти експертів, які проходили лише у когось курси, не мають жодного досвіду, і вони вже продають курс. Ось такого плану я, типу, не люблю таких експертів, і я нікому не радив би б такий шлях. Зазвичай з того, що я бачу, ну, напевно, коли у людини є вже який-то досвід у веденні там проєктів о, по таргету. Наприклад, я не знаю, там півроку, рік, коли ти вже можеш дійсно сказати, мати досвід і Просто для мене курс – це більше того, який шлях ти пройшов і які проблеми ти пройшов. І ти розумієш, як їх вирішити. І тоді це дійсно класний курс, бо ти розумієш, ти передаєш свої знання через помилки. Бо ти допускався цих помилок, ти зрозумів, як їх можна вирішити, і ти упакував цей, ну, формат відео, вебінару, наставництва, просто формат консультації чи будь-чого, і ти просто ділишся цим досвідом. Коли просто умовний курс з інтернету, щось там взяти одне і розповісти, ну, для мене, я просто не люблю такий формат, бо я е, можу сам покопатися, і я люблю покопатися там в тому ж самому Гуглі, в Ютубі, щоб дізнатися якусь інформацію. А, але от курси, де реально розповідається про якусь проблему і її вирішення, і на, засновуючись на своєму досвіді, ось мені такі курси подобаються. Тому, коли от у вас є там який-то досвід, і ви вже розумієте, як вирішувати там таку проблему, таку проблему, які можна варіанти рішення її е, шукати, е, куди йти, то от тоді б я б і починав би створення курсу.
Я з тобою абсолютно згодна, але ще хочу додати таку одну фразу. Чесно, я не можу сказати, чи то я її десь почула, чи то якось я сама відчула, воно мені в голову прийшло, я чесно не скажу. Але фраза звучить так, що коли ти задовбався пояснювати одне і те ж по сто разів, трішки зараз розширю. По факту, який у нас іде там шлях будь-якого експерта, от коли він там вийшов після курсів, після якихось навчань, йому потрібно отримати перших клієнтів і отримати саме практику, типу, коли ти починаєш практикувати. Після цього люди поступово починають іти в консультування, вони не беруть одразу якісь там супер-пупер, вау, якісь наставництва. Ну, давай там візьмемо, ну, той же самий таргет. Типу, коли ти почав е, взагалі запускати таргет, навряд чи ти такий, о, візьму одразу там на трьохмісячне наставництво якусь людину. Мені здається, це, ну, трошки дивно. Типу, скоріш за все, е, я так пофантазую трішки, да? Твій перший крок був е, у передачі знань, це саме консультування. І от в той момент, коли людина починає консультувати, консультує багато, і в якийсь момент просто це вже йде по кругу, по тридцять п'ятому, і ти вже просто задовбався консультувати, і одне і те ж розказувати просто іншим різним людям, тоді вже, на мою думку, варто упаковувати там всі свої помилки, свій досвід в курс і робити групове навчання, а не працювати індивідуально.
Так, в принципі, так я і зробив. Ось тоді перші такі шляхи, я дійсно, у мене було дуже багато консультацій, і потім в який-то момент я розумію, що у мене як консультація умовно заскриптована. Я говорю одними і тими ж самими фразами, плюс-мінус той же самий таймінг і так далі і таке інше.
Мгм.
Я після цього зрозумів, ну, може, мені легше просто записати це у форматі відео і продавати це у форматі відео, ці, ці знання.
І, і я просто не буду витрачати на це свій час зідзвону. Бо зідзвоном треба підготуватися, провести цей зідзвон. А так просто ти умовно скидаєш відео, і людина сама це робить. Я навіть це потім ще почав робити чисто таких технічних штук. Бо багато хто там не вміє там умовно розбиратися в Фейсбуці, як там правильно прив'язати Інстаграм з Фейсбуком. На консультації виділяти на цей час, ну якось дуже тупо, що ми будемо разом сидіти і щось там налаштовувати. А так просто записати там коротеньке відео на п'ятнадцять-двадцять хвилин, де все детально пояснити, і це вже економить купу твого часу.
Да, насправді я зараз плюс-мінус в такій ситуації, коли м, я проводжу консультацію вже доволі давно, але зараз просто у мене там за весь час роботи зібралось багато презентацій по факту, там більше чотирьохсот сторінок, там просто, ну, загально, да, там презентацій, напевно, тридцять різних, ну, прям дуже багато. І я просто зараз, коли там починаю готуватись до якоїсь співпраці, я просто, по суті, перебираю з тих презентацій, щось обираю, тому що я вже впевнена на сто один відсоток, що коли до мене приходить людина, що вона мені напише такі питання, з якими я вже сто відсотків працювала. Потім вона мені пише питання, я навіть розумію, де мені вже взяти підготовлений матеріал, типу, знаєш, щоб заново не створювати ось цю там презентацію як варіант. Тому я згодна, що воно прям задовбує постійно щось казати, а в мене це вже роками по, по факту триває, що я постійно щось е, на одному і тому ж місці плюс-мінус розповідаю, тому я взагалі з двадцять п'ятого року, з нового, напевно, вирішила прибрати формат консультацій. Можливо, я просто зроблю це типу як інтенсив зі зворотнім зв'язком і без зворотнього зв'язку. Хтось зможе просто купити уроки, хтось зможе купити ті ж самі уроки, але, але там якісь мені додаткові питання задати і щось там зі мною ще обговорити. Але саме економія, величезна економія часу, вона буде. Якраз таки за рахунок того, що будуть записані деякі матеріали саме як відео.
Ну, я, в принципі, так само створюю зараз свій курс, і той курс, що у мене був минулий, я його створював для того, щоб я просто не проводив консультацію. Просто я бачу дуже багато таких запитів у Діректі, де людина, викладач, там тільки-но починає свій шлях, і чи тільки-но починає якусь свою школу, свій інстаграм. І, і ну, сказати відверто, за консультацію це, типу, нереально вирішити цей запит, бо це треба купу часу.
Угу.
І тоді я просто почав пропонувати ось курс, де детально там, я не пам'ятаю, минулий курс у мене був десь там годин на п'ять чистого матеріалу, цей, напевно, буде годин на дев'ять-десять. І просто цей матеріал, де ти береш, розумієш, навіть я цей курс зробив трошки краще тим, що я додав декілька класних уроків по тому, як вам треба думати в маркетингу і в будуванні стратегії, а не просто якісь, знаєте, готові шаблони, матеріали, які береш і застосовуєш.
І тому, да, е, ну, і тому я також дуже мало проводжу консультацій, бо просто не бачу в цьому сенс брати з людей кошти за консультацію і давати їм невеличку якусь частину, з якої вони, по суті, нічого зробити не можуть. І зараз я, в принципі, беру на консультацію тільки якісь точкові там проблеми, якщо у людини там вже вибудована якась система, і, і вона бачить, що десь у неї є проблема, але вона не розуміє, де. І таким чином ми її розглядаємо, підсвічуємо, і я кажу варіанти вирішення.
Слухай, ну а ти зараз створюєш курс, ти вже по факту там його створив, він вже плюс-мінус готовий до запуску і все в цьому роді. Скажи от просто свої відчуття, от як людина, да? Важко було?
Ну, да, важковато, скажімо так, упакувати всі свої знання, якось структуризувати їх, і щоб воно було там чітко все зроблено. Бо ти наче розповідаєш, розповідаєш, потім думаєш, блін, може щось ще треба було додати, а може якось по-іншому розповісти, щоб воно було більш зрозумілим. І, і в цілому, звісно, курс записати дуже важко. Знайти весь матеріал в себе в голові, прописати його, проаналізувати, чи нормально воно написано, чи не нормально, якось відредагувати, знайти ті ж самі, там, для прикладів, там, брав воронки, знайти ці воронки, проаналізувати їх, розповісти, що тут хороше, що тут погане. І, і це все реально дуже багато часу. Я ось починав створення курсу, напевно, з кінця серпня, початок вересня, десь приблизно так.
Угу. Ну, це якраз та причина, по якій я і хочу, і не хочу робити курс, тому що я от, знаєш, іноді бачу якусь типу рекламу, до речі, доволі недавно б-, бачила якусь рекламу, де там створи там свій курс за три дні і зароби там стільки-то. І, ну, для мене це, звісно, трошки треш, бо я не уявляю, як створити курс за три дні. Особливо зараз, оскільки я навчаюсь на методолога, отримую ще додаткову професію, скажімо так, а, бо я хочу робити якісні продукти і своїм клієнтам, у разі чого, там також допомогти робити якісні продукти. Якраз, знаєш, ось ці питання, а чи все я додав, а чи, можливо, щось потрібно додати ще, а чи, там, не знаю, правильно побудована програма, а чи буде вона результативною, а чи люди зрозуміють. Ось ці питання мене так само, як і тебе, турбували, тому я психанула, пішла навчатись на методолога, і чим більше я зараз навчаюсь, тим більше я розумію, наскільки це глибокий процес створення курсів, бо там тільки плюс-мінус, там, я не знаю, декілька тижнів в місяць йде просто на розробку програми.
Потім іще потрібен час для того, щоб прописати матеріали, ну, типу там презентації поробити і все в цьому роді, а потім ще потрібно безпосередньо все це записати, помонтувати, а після цього ще зробити прогрів, продати і все в цьому роді. Типу, от, ну, як ти плюс-мінус назвав там строки, там три місяці, от да, три-чотири місяці – це отакий цикл роботи. І просто навіть коли, знаєш, типу там починають розповідати, що от там він або вона зробили запуск, я не знаю, на сто мільйонів тисяч доларів. Це, звісно, круто, але просто люди не рахують, на скільки місяців потрібно цей прибуток розбити. Бо якщо ми там кажемо там запуск курсу на сто тисяч там доларів, звучить, ну, хорошо, прям звучить, приємно, да? Але коли по факту розбити на чотири місяці, якщо адекватно і нормально створювати цей курс, плюсом виключити ще з бюджету рекламу, да, типу, ну, я маю на увазі, що з цих ста тисяч відняти ще рекламу, розділити на чотири місяці, ще там заплатити команді або там кураторам, або комусь іще, то, в принципі, там уже цифра може бути об'єктивно на місяць не двадцять п'ять тисяч доларів, як здається, там, ну, наприклад, десять-п'ятнадцять.
Мгм.
Це все рівно непогані гроші, але люди трошечки, як в рожевих окулярах, дивляться на ці запуски і вважають, що це просто, да.
Ну так, я розумію. Я розумію це, але в більшості також вин-, н-, з-, ну, винуваті тут і експерти, бо вони розповідають, ось мій студент зробив запуск на двадцять п'ять тисяч доларів і за наше там наставництво.
Мгм.
Да, воно виглядає дуже круто, але це час, який ви створили, створили цей продукт, скільки ви витратили на рекламу, так далі, так далі, так далі, і виходить, що там чистого прибутку там з двадцяти п'яти тисяч може бути там десять.
Мгм.
І, і вже у всіх наче, е, ну десять, ну так, нормально.
Мгм.
Просто є таке враження у людей, коли вони йдуть в створення курсів, що ось всі, що розповідають, двадцять п'ять тисяч. І от двадцять п'ять тисяч я от сьогодні взяв і положив собі в карман. Але насправді це, як і в будь-якому бізнесі, вам треба реально багато вкластися, щоб отримати якийсь то результат. Не буває так, що я щось там розповів в інстаграмі і отримав двадцять п'ять тисяч доларів, таке всьо. Буду, е, лежати на пляжі і пи-, е, пить, не знаю, там, текілу.
Я абсолютно з тобою згодна, що це проблема одночасно як і людей, які шукають чарівну пігулку і, типу, готові повірити, що ти можеш там ледве не з нуля прийти на якесь супернавчання і за два місяці заробити двадцять п'ять тисяч доларів, і ці двадцять п'ять тисяч доларів покласти собі в карман. І так само це проблема з боку експертів, які не транслюють, типу, реальності, що по факту з цих двадцяти п'яти тисяч, дай Бог, щоб там десять, ну максимум п'ятнадцять дошло, просто максимум, а ще ми ділимо якби це все на декілька місяців, і, в общем, сума виходить не, не, не така красива, як двадцять п'ять тисяч. Бо, знаєш, типу, іноді е, преподносять так, що це ледве взагалі не щомісячний прибуток людини після якогось навчання двадцять п'ять тисяч щомісяця, хоча по факту це зовсім не так. Але, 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 дивлячись на всю цю історію, е, дивлячись на те, що, в принципі, це дуже багато часу, сил, роботи, знань і всього-всього, мене це реально ст-, взагалі якось стопорить, да, від того, щоб запустити свій курс. Хоча я якраз зараз працюю над програмою, але коли я там дійду до запису уроків, я ще не знаю. І я, напевно, от якраз на базі тих консультацій, з чи-, з чим до мене приходять люди, переважно це питання по контенту, по взаємодії з аудиторією, по прогрівам, як писати прогріви, як взаємодіяти з людьми, охоплення, як ними взагалі керувати, особливо коли вони там просаджуються і все в цьому роді. І я думаю, що, можливо, буду робити на цю тему, але от я коли думаю, щось мене навіть оця, знаєш, як фінансова вигода, вона мене не мотивує, того що там роботи просто капець.
Ну, а як ти думаєш, от, умовно, ти зараз потрохи починаєш робити курс. Як ти думаєш, коли ти його випустиш?
Мгм. Взагалі, у мене є, е, волога фантазія випустити його у березні, якщо чесно. Ну, типу, зараз, да, за-, за-, зараз програма в розробці, і я думаю, що є всі шанси, що в лютому вже буде готова хоча б програма.
В березні це виходить.
Ну, програма – це по факту прописані уроки і презентації. І я вже на цьому етапі йду в мінус, умовно, тому що я буду, скоріш за все, звертатись до дизайнера і просити про оформлення презентації, тому що я не хочу це робити самостійно, бо, знову ж таки, роботи дофіга. І потім безпосередньо я буду вже знімати, монтувати, і дай Бог, воно все буде в березні.
Ну, в принципі, да. Основне — це таке прописати матеріал і потім записати якось легше.
Мгм.
Але все одно у мене було таке, коли записував о, ці уроки, у мене було таке: блін, це треба сідати записувати уроки. А на урок приблизно треба виділити там хвилин тридцять-сорок. І ти таке думаєш, о, це ж треба сісти, записати, розповідати. І воно, ну, таке монотонна, можна сказати, також робота. Не прям така, як всі кажуть, дуже креативно, все інше. По суті, там з креативного то, що ти описав весь матеріал, який ти знаєш. Все інше — це просто тупо монотонна робота, яку ти треба зробити. Сісти перед камерою, записати, змонтувати. Сісти перед камерою, змонтувати, та записати, змонтувати.
Знаєш, мені в таким, <clears throat> такі моменти і зараз також стає трошки сумно, що ми з тобою не ві-, не віримо в ось цей успішний успіх і нереальну історію з нуля там, до двадцяти п'яти тисяч доларів за місяць. Мені здається, якби ми в це вірили, то, можливо, ми трішки б інакше і до діла підходили. Бо так, оскі-, оскільки ми оцінюємо адекватно об'єм роботи, всі ризики, всі складнощі, все в цьому роді, то воно трошки і важче працювати. Горе от ума.
Ну да, раніше я вірив в таку штуку, коли тільки но воно починалося в інстаграмі, ось тут заробиш, бла-бла-бла. Я так думаю, блін, точно в мене вийде. Е, але, на жаль, ні. Ну, у мене точно не вийшло. Може, у когось вийшло, то ви напишіть мені, і я буду дуже радий з вами поспілкуватися.
Діма, а ти, виявляється, а ти, виявляється, мріяв стати інфоциганом і у тебе не вийшло?
Да. Ні, ну це коли ще? Напевно, да, в двадцять другому році у нас почалося це все. Там вау, суперрезультати, так далі і тому подібне. І я так думаю, блін, ну точно має вийти у мене, але не вийшло. Хоча все одно я потім зрозумів якусь систему, як треба діяти, що робити. Коротше, є все як завжди, просто треба багато працювати, багато аналізувати того, що ви зробили, робити з цього висновки і йти далі. І тоді результати будуть приходити.
А не вірити в казки.
Е, ось Да, і ось вам основний такий поінт, який дозволяє заробляти кошти будь-де, будь-коли. І це такий поінт з усіх курсів. Хоча вам будуть там розповідати, що можна заробляти двадцять п'ять тисяч доларів. Можна, але треба дуже багато працювати.
А можна без працювати?
Ні, так, на жаль, не можна.
От блін.
Або вміти суперкруто делегувати, не знаю, правда, як. Ну, це точно я не впевнений в, про створення курсів, якщо ми говоримо. Це більше про таки, про бізнес.
Окей, давай тепер так. Рандомне питання від мене, це вже, знаєш, як така певна рубрика, яка прижилась, коли я ні з того, ні з сього в тебе, в тебе питаю якісь дивні трошки питання і трошки тебе змушую так подумати. Головний інсайт, да, це вже питання почалося, головний інсайт, який ти отримав після того, як випустився зі школи. Типу, найголовніше, що ти зрозумів за одинадцять років, нав-, нав-, чи скільки, чи ти дев'ять навчався, я не знаю, навчання в школі.
Я дев'ять навчався. Блін, за школу я точно нічого не зрозумів. Я, напевно, щось почав розуміти, коли я закінчував технікум, коледж, і вже тоді... А, ось, напевно, який тоді я інсайт зробив, отримав. Я е, вже тоді хотів якісь заробляти кошти, це десь було там років чотирнадцять-п'ятнадцять, і, і я міг тільки працювати на умовній там, е, стройці, чи я працював ще в общазі, там, е, цей, е, лі-, влітку фарбував стіни, фарбував двері і всяку таку штуку. І після цього я зрозумів, що я ніколи не хочу працювати своїми руками. І це був дуже для мене супер такий інсайт, що треба вчитися багато працювати і працювати головою, а не ходити з лопатою, кидати, не знаю, там пісок, цемент і все інше.
Угу. Я тебе зрозуміла.
Ось такий.
Добре, що ми будемо тоді завершувати наш подкаст на сьогодні. А ті, хто дослухав до кінця, я вам скажу, що у мене є для вас промокод. Напишіть мені промокод таргет двадцять п'ять, і ви отримаєте знижку десять відсотків на мій новий курс, який буде десь через тиждень, я думаю. Тому я якраз подивлюся, хто дослухав до кінця і хто хоче придбати моє навчання.
Так, ну тоді я також трошки вкину реклами. У мене немає промокоду, тому що у мене поки що немає курсу, але я в себе вірю, <laughs> тому просто підписуйтесь на мене і там розберемося.
Тож, дякую за ваше прослуховування.
Да.
Зустрінемося в наступних подкастах.
Всім па-па!